Сильна активна економіка як один із факторів наближення перемоги. Представники фонду держмайна розповіли про нові можливості для підприємців та для наповнення бюджету, що відкриваються у результаті приватизації та оренди об'єктів у Чернівецькій області. Всі деталі далі у випуску.
Близько тридцяти об'єктів приватизації та двадцять п'ять об'єктів оренди державного майна.
Якщо ми щось не встигнемо, то тоді може тоді Оля ще може всім напрямкам.
Таким є інвестиційне меню у Чернівецькій області.
Да, присідайте ближче, щоб було вам зручніше, для того, щоб довести до громадськості Чернівецької області і до всіх.
Зокрема, найближчим часом відбудуться онлайн-аукціони, на які виставили три об'єкти приватизації. З них дві адмінбудівлі продаються без будь-яких умов, тобто власник може використовувати їх на власний розсуд. Третій об'єкт має умови.
Виставлено на продажу єдиний майновий комплекс Д П «Завод електропобут Прилад». Дата аукціону у нас двадцять другого травня, стартова ціна одинадцять мільйонів сто сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні. З умовами аукціону ви можете ознайомитися на сайті privatization крапка gov крапка ua, де розміщено наше інформаційне повідомлення, де визначені всі умови продажі.
Ще одним об'єктом приватизації є Неполоковецький комбінат хлібопродуктів. Стартова ціна двісті сімнадцять мільйонів гривень. Дату аукціону визначать після опрацювання центральним апаратом Фонду державного майна проєкту інформаційного повідомлення.
Як тільки буде визначений, як тільки, так сказати, буде перевірений цей проект інформаційного повідомлення, буде чітко, остаточно буде визначена стартова ціна, остаточно будуть визначені умови аукціону, а умови аукціону тут обов'язково будуть. В першу чергу це збереження кількості робочих місць, які є на сьогоднішній день на даному підприємстві. І е, наступна умова – це покриття кредиторської заборгованості перед бюджетом, пенсійним фондом і по заробітній платі. Кредиторські заборгованості суми там досить великі.
Окрім того, на приватизацію виставлені об'єкти, які перебувають на балансі державного підприємства «Ліси України».
Об'єкт в селі Недобоївці, громадський будинок з господарськими допоміжними будівлями, стартова ціна сімдесят п'ять тисяч. Дата аукціону ще не визначена, тому що на сьогоднішній день прийнято тільки рішення щодо приватизації, формується аукціонна комісія. Зараз ми з балансоутримувачем опрацьовуємо ще останні документи, і я так думаю, що на кінець червня місяця ми даний об'єкт виставимо на приватизацію.
Фонд держмайна є також найбільшим орендодавцем державної нерухомості. Так, регіональним відділенням на Буковині, зокрема, укладено сто сорок п'ять договорів. При цьому в умовах воєнного стану процедуру оренди спростили. Зокрема, скоротилися терміни погоджень від уповноважених органів управління. У випадку затримки балансоутримувачі можуть ухвалити рішення передати майно в оренду за мовчазної згоди.
В умовах правового режиму воєнного стану на сьогодні договори, які були чинними станом на двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони сплачують орендну плату із знижкою п'ятдесят відсотків. Всі решта договори, які укладаються наразі зараз, орендарі сплачують повну орендну плату. Пільгу для них складає тільки розмір гарантійного внеску і авансу внеску, коли вони укладають договір оренди з результатом аукціону. З дві тисячі двадцятого року.
Так, згідно з інвестиційним меню, шістнадцятого травня відбудеться аукціон з оренди будівлі складу для машин та механізмів у місті Новодністровськ.
Тобто у нас є перелік. Це новий об'єкт, який у нас зараз вже опублікований в системі Прозоро-продажі. Це майно басейнового управління водних ресурсів. Знаходиться у місті Новодністровськ, квартал дев'ятнадцять дріб сімнадцять. Для тих, хто орієнтується в місті Новодністровськ, це район промбази. Тобто це такі промислові будівлі складів для машин, будь-яких механізмів. Площа об'єкта становить двісті п'ятдесят три квадратних метра, стартова орендна плата двісті п'ятдесят три гривні без П Д В. Майно може бути використано за будь-яким цільовим призначенням.
Окрім того, шостого червня відбудеться аукціон щодо оренди частини нежитлових приміщень адмінбудівлі у місті Заставна.
Об'єкт досить привабливий, знаходиться в адміністративній будівлі, поряд знаходяться державні установи, приміщення офісу нотаріуса. Строк оренди п'ять років. Стартова орендна плата сто тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Цей об'єкт виходить на аукціон із покроковим зниженням ціни та надання цінових пропозицій. Оскільки, на жаль, аукціони на повну вартість і на мінус п'ятдесят відсотків не відбулися.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік.
Ще додаткове вивчення об'єктів, які будуть вилучатися.
Теми дня Т В А.